Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте квітня. Гарна така погода. Потепліло у нас. Останніх півтора тижні були у нас холода. Випало було снігу десь сантиметрів з двадцять. А тепер вже погода налагодилася тепленько і будемо зараз розширювати сім'ї вже тільки вощиною. Так як сім'ї вже мають багато розплоду, багато розплоду вже вийшло. Ось такі сім'ї за заставною, скільки бджоли зараз. Зараз цю сім'ю вже розширюємо на, на три рамочки зразу вощини. Ось так за заставною вже бджоли висить. Цю рамочку струшуємо. Так як тут у нас зараз дев'ять рамочок, будемо її вже розширювати до дванадцяти. Ось так бджоли. Трохи треба це почистити, би краще пристало до стінки. Так як це є дванадцятирамковий вулик, але щоб тут останню крайню рамку не роздували сильно, то я завжди кладу заставну таку два сантиметри. Медову таку рамочку. Це, друзі, все з верби принесли. Трошки навіть запечатали меду. Кладемо зразу вощину. Також тут у нас в кожній сім'ї є трутнева рамочка стоїть. Зараз покажемо, чи. Так як сьогодні я оглядав сім'ї, у всіх сім'ях вже є печатний трутень, десь більше, десь менше. Ось таку кладу, кладу рамочку. Тут тільки почали печатати. В деяких сім'ях є більше, звичайно. Що, друзі, кладемо таку рамочку трутневу, то щоб, щоб на, як будемо класти вощину, щоб не перебудовували з бджолиних ячейок на трутневу. І того робимо підрізку. Тут матка нам попалася. Сьогодні такий перший гарний день після холодів. Вже нас потихо розцвітає. Ліс розцвівся. Зараз цвіте у нас алеча. Персик якраз розцвітається. Алеча вже цвіте.
Кладемо сюди одну вощинку ще. Все, і сюди одну кладемо. Поклали три вощинки, щоб лишній раз вже сюди не лазити. Так як погода зараз вже є тепла стоїть. Ще передає нас на завтра тепло, а далі будуть дощі. Знову трошки буде холодніше. Така сила сімей. Звичайно, це не найсильніша сім'я, є і сильніші сім'ї. Такі, як в цьому ось вулику. Тут же ця сім'я відбудувала цього року три вощини нам. Трохи була сильніша. Все, друзі. Ось така сила сімей. Також ще хотів сказати на рахунок цих ізоляторів. В минулому році це ті такі ізолятори Міленіна, які врізаються в рамочку. В минулому році я купував такі ізолятори. Все в них добре, але буває, коли вже потрібно випускати матку, дуже важко випустити матку через цей такий отвір маленький. Тут сантиметр на сантиметр. Цього року вирішив вже зробити такі ізолятори. Такі ізолятори, щоб з одного боку повністю висувалося одна сторона. Це ми ізолятор мали для того, щоб якщо сім'я заходить в роєве, матку закриваєш на два тижні і все, сім'я виходить з роєвого і більше вже не буде роїтися цього року. На рахунок меду, то якщо брати таку сім'ю, яку не ізолював, і ту, що ізолював, то різниці немає ніякої. Просто тут добре, що одне, що можна після того, як випускаєш маточку, можна обробити сім'ю від кліща і зняти всього кліща, так як розплод, розплод вже не буде відкритого. Якщо довше потримати двадцять один день, то вже не буде закрито і можна обробити її гарно сім'ю від кліща. Все, друзі. Всім гарних медозборів. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Мирного неба, всього найкращого.